Ласкаво просимо на канал «Просто про кіно». Сьогодні я розкажу вам про деякі відомі автомобілі, які з'являлися в кіно та серіалах та залишили певний відбиток у серцях людей. Усім приємного перегляду, і ми починаємо. Якщо ми бачимо якусь річ у фільмі чи серіалі, то можете бути впевнені, що вона потрапила туди не випадково. А що стосується автомобілів, то їх поява продумана до найдрібніших деталей з самого початку.
House rules, Sammy.
Правила тут мої, Семі. Водій вибирає музику, а пасажир сопе в дві дірочки.
Перший автомобіль, про який я хочу вам розповісти, це Chevrolet Impala шістдесят сьомого року із серіалу «Надприродне». Цікаво те, що з самого початку сценарист серіалу Ерік Кріпке розглядав зовсім інше класичне авто. Автомобілем Діна Вінчестера повинен був стати класичний американський маслкар Ford Mustang шістдесят п'ятого року.
Мене нудить. Зараз виблюю.
Але після того, як Ерік розповів про це своєму сусіду, той порадив використати Імпалу. Зі слів його сусіда, Імпала була б набагато практичніша, адже вона була чотирьохдверною і багажник був набагато більший, тож брати могли б покласти туди більше зброї, щоб боротися з потойбічними силами.
Хто за кермом твоєї тачки?
Ерік прислухався до його поради і вирішив використати Імпалу. Усього для серіалу було придбано дев'ять таких автомобілів, а по закінченню першого сезону Дженсену навіть подарували одне з таких авто. Цікавим є той факт, що у сімнадцятій серії шостого сезону дії розгортаються у світі, де Бальтазар врятував Титанік від затоплення, і це спричинило ефект метелика, через який Дін Вінчестер і опиняється за кермом того самого «Мустангу», який повинен був бути в серіалі замість «Імпали». Це було своєрідною відсилкою, яку для нас залишив Ерік Кріпке.
Що з цією таратайкою?
Поява «Імпали» в такому популярному серіалі підняла ціни на цей автомобіль в декілька разів. Якщо автомобіль в хорошому стані, його ціна могла сягати від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч доларів. А до появи в серіалі такий автомобіль можна було придбати всього за вісім тисяч.
Мерщій, поїхали зі мною!
Куди?
Назад у майбутнє.
Не менш культовим автомобілем являється DeLorean ді ем сі дванадцять з фільму «Назад у майбутнє».
А, бачу, це Делоріан. Що ви з ним зробили?
Оце, Марті, я відповім на всі запитання. А зараз знімай, продовжуємо.
Так, добре.
Цей автомобіль був перетворений на машину часу доктором Еметом Брауном, який використовував його для подорожей у часі разом зі своїм другом Марті Макфлаєм.
Делоріан був обраний особисто режисером Робертом Земекісом за його футуристичний дизайн та незвичайні двері, які відкривалися вгору. Цей автомобіль став одним з найпопулярніших та найвпізнаваніших символів фільму, а також одним з найбажаніших автомобілів для фанатів. На жаль, така велика популярність не врятувала компанію DeLorean, оскільки ще до прем'єри фільму компанія оголосила себе банкрутом. В наш час таких автомобілів залишилося всього шість тисяч екземплярів. Відповідно, і ціни на таке авто в хорошому стані будуть дуже високими. Ціни на DeLorean в дві тисячі двадцять четвертому році варіюються від тридцяти до ста тисяч доларів в залежності від стану автомобіля.
Усі ці роботи лихі істоти.
Просто неможливо не згадати про унікальний концепт-кар від Audi, який вони виготовили для фільму «Я робот». Дія фільму відбувається в дві тисячі тридцять п'ятому році, і коли кіновиробникам знадобився унікальний автомобіль з майбутнього, вони вирішили звернутися до Audi. Щоб з нуля придумати дизайн автомобіля майбутнього, Audi задіяли усіх своїх дизайнерів. Вони доклали чимало зусиль для того, щоб створити максимально привабливий та футуристичний дизайн для цього авто. Цей Audi ар ес кю не просто кінематографічний реквізит, але й надважлива деталь в історії автомобільного дизайну. Саме цей концепт-кар поклав початок дизайну одного з найпопулярніших спортивних купе в історії Audi – мегапопулярного Audi ар вісім.
Гарна машина.
Підвести?
Гаразд.
Не настільки привабливий, але також концепт-кар, який виготовили в єдиному екземплярі, був автомобіль Mitsubishi Colt Targa Concept, яким керував Джекі Чан у фільмі «Обладунки Бога».
Звідки в тебе ця машина? Я завжди беру її з собою.
Mitsubishi самі зверталися до Джекі, щоб він брав їх автомобілі у свої фільми, а натомість вони були готові співфінансувати будь-який його фільм.
Добре, що в мене міцна машина. Невихований водій. Бандит.
Футуристичний жовтий фургон Mitsubishi ел триста, який використовується у фільмі «Закусочна на колесах», був дуже популярним в Японії у сфері доставки їжі. Цей фургон модернізували в Японії і доставили в Іспанію, де й проходили зйомки фільму. Все, що ви бачите на екрані, усі ці виїзні столики, вбудований комп'ютер та інші елементи, були повністю справними та функціонуючими. Щоправда, в сцені цього стрибка цей фургон було замінено на трохи старішу версію, щоб не зруйнувати основну модель.
Що ти робиш?
Таке враження, немов біжиш з нечуваною швидкістю.
Ще один статус культового фургона отримав Ford Econoline вісімдесят четвертого року випуску із фільму «Тупий та ще тупіший». У фільмі герой Джефа Деніелса Гаррі Дан використовував цей фургон для свого бізнесу з перевезення собак.
Чому ти ще не завіз собак на шоу?
Ідея перетворити фургон на величезного собаку у фільмі належить режисерам фільму, братам Фарелі. Вони відомі своїм унікальним стилем гумору і нестандартним підходом до створення комедійних ситуацій.
Боже, ти поглянь, яка дупа.
Так. Мабуть, спортсмен.
По-друге, фургон став символом комедії дев'яностих років і асоціюється з безтурботністю та веселощами, які є характерними для цього жанру. І нарешті фургон став об'єктом фанатської уваги, що призвело до створення реплік і збільшення його популярності серед шанувальників фільму. Джим Керрі і Джеф Деніелс навіть приїхали на цьому фургоні на прем'єру другої частини фільму.
Тільки глянь. Де ви взяли ці машини? У свинарнику? Дуже смішно. Фонзі.
А культовий жовтий Mitsubishi Evolution міг взагалі не з'явитися в другій частині «Форсажу», якби не наполегливість та зв'язки Крейга Лібермана. Саме ця людина була відповідальною за підбір усіх автомобілів у перших трьох частинах «Форсажу». Початково у фільмі повинен був фігурувати Dodge Neon ес ар ті чотири. Але коли Крейг побачив рекламу нового Mitsubishi Evolution, то він був просто зачарований. Він твердо вирішив, що зробить усе, щоб саме цей автомобіль з'явився у фільмі. Проблема з появою Evolution заключалася в тому, що його офіційна поява на ринку повинна була стартувати дві тисячі третього року, а зйомки фільму відбувалися дві тисячі другого року.
Він дивився на вас і їхав, чи не так? Це я його навчив.
Крейг напряму вийшов на Mitsubishi і попросив надати йому даний автомобіль для участі у фільмі. В самій компанії були не проти, але проблема полягала в тому, що в Mitsubishi на той час не було зайвих Evolution з лівостороннім кермом. Крейгу повідомили, що в них є чотири автомобілі з лівостороннім кермом, але вони виготовлялися спеціально для європейської команди з раллі. На щастя, ралійна команда була не проти передачі їх авто для участі в цьому фільмі. Audi а вісім з фільму «Перевізник два» також могло й не з'явитися у фільмі. Режисер фільму Луї Летер'є не планував змінювати бі ем ве сьомої серії, яке було використано в першій частині фільму, але внутрішні конфлікти в компанії бі ем ве змусили його звернутися до Audi.
Скоєно пограбування, була погоня, шалена їзда.
Чорним сімсот тридцять п'ятим Б М В?
Людина, яка видавала дозвіл на використання їх автомобіля в першій частині, Джек Пітні, тоді якраз звільнився з посади в компанії Б М В, а нову людину на посаду так і не призначили. Луї не став чекати і просто звернувся до Ауді. Вони погодилися надати йому нову модель А вісім з шестилітровим двигуном та потужністю в чотириста п'ятдесят кінських сил.
Машина щойно з салону.
Цей автомобіль дуже сподобався більшості глядачів, а друга частина фільму навіть побила рекорди касових зборів до Дня праці в Америці. Само собою, після виходу цього фільму продажі Audi сягнули дуже високих показників.
Вони мають блищати.
Боже мій. Ти не повіриш, хто миє машину Чеда. Містер Вайт, наш хімік.
Pontiac Aztek дві тисячі четвертого року. Цей автомобіль був основним транспортним засобом Волтера Вайта, головного героя серіалу «Пуститися берега»,
Пуститися берега.
який перетворився зі скромного вчителя хімії на безжального наркобарона. Цей автомобіль став одним з найвідоміших та найбільш обговорюваних автомобілів в історії серіалів, а також одним з найбільш несподіваних символів культури. За рейтингом серіальних автомобілів цей Понтіак займає другу позицію, обійшовши навіть раніше згадану «Шевроле Імпалу» з «Надприродного». Цей Понтіак був обраний режисером Вінсом Гілліганом за його непривабливий та нудний вигляд, який підкреслював рутинне та нещасливе життя Волтера до його діагнозу раку.
Я повинен тобі дещо розповісти.
А перше місце в рейтингу найпопулярніших серіальних автомобілів закріпив за собою Pontiac Firebird вісімдесят другого року із серіалу «Лицар доріг». Цей спортивний Pontiac навіть вважався окремим персонажем в серіалі, оскільки в авто був свій штучний інтелект та навіть репліки в серіалі. Авто було спеціально модифіковане для серіалу. Воно розвивало швидкість понад двісті кілометрів на годину. У сценах стрибків, для того, щоб сильно не пошкодити настільки унікальне авто, було вирішено використовувати захисну плиту, яку можна помітити в декількох епізодах.
Dodge Charger шістдесят восьмого року став іконічним автомобілем у фільмі «Блейд» завдяки своєму брутальному вигляду та потужності. Ця модель була частиною другого покоління Charger, яке вироблялося з шістдесят восьмого по сімдесятий рік і вважається одним з найпривабливіших авто, які коли-небудь створювали Dodge. У фільмі «Блейд» його Charger виступає не просто як транспортний засіб, а як символ класичного американського маслкару. За кермом цього автомобіля непохитний мисливець на вампірів Блейд, якого зіграв Веслі Снайпс.
Досі важкий. І ти не малий.
Автомобіль був адаптований для потреб Блейда з темними естетичними характеристиками, тонованими вікнами та прихованою зброєю під його могутнім зовнішнім виглядом. Чарджер, який використовувався у фільмі, мав стандартний двигун Magnum чотириста сорок, який видавав майже чотириста кінських сил. Це була одна з найпотужніших версій, доступних для цієї моделі, і вона додавала автомобілю вражаючу швидкість та прискорення, які були ідеальними для переслідувань у фільмі.
Жодного разу в неї не сів.
Чому?
Я її боюся до смерті.
А найпопулярнішим автомобілем з усіх фільмів «Форсаж» глядачі обрали ось цей потужний Dodge Charger сімдесятого року випуску. Для фільму було виготовлено всього три такі автомобілі. Один з них був призначений для їзди у фільмі, другий використовувався виключно для крупних планів, а третій був повністю розбитий в кінці фільму. Той екземпляр, який використовували для крупних планів, зараз стоїть в музеї видатних кіношних автомобілів. Музей має назву «Воло», і в ньому представлені безліч видатних автомобілів. Цей Чарджер не мав потужності в дев'ятсот кінських сил, як у фільмі заявляв Торетто,
дев'ятсот коней. Звір.
але все одно він був дуже потужний. Його реальна потужність складала сімсот кінських сил.
Що це?
Тумблер?
Бетмобілі у всіх їх варіаціях пройшли крізь чимало поколінь, але й досі залишаються крутими. А жорсткий мілітаристичний бетмобіль «Тумблер», який з'явився у фільмах Крістофера Нолана, є найбільш візуально та технічно значущим бетмобілем усіх часів. Потужний двигун від компанії «Chevrolet» об'ємом в п'ять цілих сім десятих літрів і потужністю в п'ятсот кінських сил, за словами кінематографістів, розганяли цей танкоподібний тумблер до ста кілометрів на годину за п'ять секунд.
навіть з тридцятисемидюймовими шинами для бездоріжжя. Його кузов, як кажуть, зроблений з більш ніж шістдесяти панелей з вуглецевого волокна. Те, що робить Тамблер крутішим за більшість реквізитних авто, це те, що це реальна річ, а не комп'ютерна графіка, а глядачі таке точно цінують.
То що думаєте?
Їй підійде чорний колір.
На цьому наш огляд підійшов до завершення. Дуже дякую вам за приділений вами час. Сподіваюся, вам сподобався наш огляд найпопулярніших автомобілів в кіно та серіалах. Якщо вам подобається наш канал, то не забудьте підписатися, залишити коментар та поставити вподобайку. Бажаю усім гарного дня, до нових зустрічей!